Вітаю вас, рада бачити тих, кого в ту суботу не було. І перше таке запитання до вас. Скажіть мені, будь ласка, а як пройшов ваш цей трудовий тиждень?
Нормально.
В тебе нормально, Костік? Супер, да? Сашка, ти поділишся з нами?
Супер-пупер.
Супер-пупер. Я, чесно, радію всім серцем, що ви живете в такий час, що ви можете сказати, а в мене все супер-пупер. І скажіть мені, ви пам'ятаєте, у вас були уроки суботньої школи, де вам розповідали, що на християн були гоніння? Знаєте таке, да? Що таке гоніння?
Павел із Тарса.
Павел із Тарса, так, ганяв. А знаєте, я вам скажу, що в цьому залі присутні люди, які свого часу також пройшли гоніння на християн. І моя сьогоднішня історія буде про одну сім'ю, яка жила саме в такий час. Був батько, який мав дружину, який мав двох синів. І так сталося, що під час цих гонінь не було ні що їсти, ні що пити. Він багато-багато працював, але цього не хватало для того, щоб прокормити свою сім'ю. Але він довіряв Богу. І він знав, що Бог влаштує так, що прийде час, коли все буде добре. Але щоб трішки підбадьорити свою сім'ю, він пішов до себе в столярню і вирізав на дереві. Ви знаєте, як працюють з деревом? Столяр, та тесля, тесля по-українськи. Покажеш нам? Дивіться, от в нього є, бачите, такий інструмент, і він працював по дереву. І знаєте, що він написав? Він взяв таку дощечку і не зубило, зубило, чи як називається фраза? Різак, різак, так. І різаком зробив напис. Не завжди так буде. І він повісив його в одному такому місці, де завжди очі, якби ти не проходив, завжди попадали очі на ту табличку. І часи гонінь вже прийшло, було все добре, була свобода, була їжа, дітки повиростали, в них вже самих появилися діти. І якось вони зібралися у батьківському домі за столом, там, де було багато-багато всякої вкусноти, різної такої смаколиків багато було. І от старший син сидить і каже: тату, можливо, пора вже зняти ту табличку? Не потрібно, щоб ми пам'ятали, що були такі важкі часи. Ви знаєте, що батько сказав?
Ні, сину, нехай та табличка залишається там. Тому що й такі часи, в які ми зараз живемо, не завжди так буде. Тому вчіть і ваших дітей, щоб вони за все дякували Богу. Якщо важкі часи, дякували Богу за випробування. Якщо добрі часи, дякували за ту свободу. І сьогоднішній наш стих записаний в першому Фесалонікійців, 5 главі, 18 стих. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Тому я бажаю вам, щоб ви завжди пам'ятали, що все, що трапляється в вашому житті, трапляється тільки по волі Божій. І щоб, незважаючи на ті обставини, які у вас будуть виникати, ви завжди дякували Богу. Амінь.
Амінь.
Ви бажаєте.